Так, сьогодні хочу зробити невеличкий огляд по плагіну. Так, називається він FaceBuilder. Це маленький плагін. Що він робить? Ви нажимаєте Create New Head. Він створює голову. І далі ви можете завантажити фотку з різних сторін і підігнати її. Я зараз не буду це показувати, це буде в окремому туторіалі, щоб тут не затягувати час. З цим плагіном разом іде GeoTracker і FaceTracker. FaceTracker можна записати відео, давай я краще покажу на сайті. Є так, Face Builder for Blender. Тут просто наявно показані от відео і посилання на цей сайт додам. І тут указано от відео, короткі відеоінструкції, як воно відбувається процес, накладається сітка і створюється 3D-голова, яку можна використовувати в всіх проєктах. І замість реальних зображень своїх ви можете використовувати зображення, згенеровані нейромережей концепт-артів, там, наприклад, стилізованих персонажів, і так робити голову персонажа свого моделити. Звісно, її треба буде вручну доводити, але це швидкий старт, дуже класно це можна зробити. Ви отримаєте 3D-голову, а зробити голову це вже 30% роботи. Тіло і одежу доробити то <laughs> інші 90%. Так, да, з математикою туго, не 90, 60. <laughs> Так. Ну, це тут показано, як в MetaHuman експортувати і так далі. А тут багато відео прикладів і під Blender, і під різні програми. Коштує програма, допустим, для фрілансерів 18 доларів на місяць. Дороговато, або купити там, якщо купити разово, її там 180-200 доларів. Але дається 14 днів безкоштовно. Робить вона от розгортку, з обличчя може запікати. Так, з ним іде ж також продукт. Так, крім FaceBuilder є продукт FaceTracker. FaceTracker це по суті те саме, але воно може з штучним інтелектом відслідковувати відеоанімацію об'єкта. Що це дає? Це дає, наприклад, якщо ви не свою голову знімаєте, да, а десь відео є у вас якоїсь людини, і вам треба його обличчя відтворити, і він повертається неявно. І тому по відео ви можете відслідкувати відео і записати з різних ракурсів його проекцію, його обличчя, тобто запекти текстури. Ну, крім того, що можна відео використовувати це. Далі анімацію, там, допустим, якщо рот відкрива, закрива все, це воно можна записати в ShapeKey, записує з допомогою штучного інтелекту, тому далі ShapeKey можна перенести, от як тут, наприклад, на прикладі анімацію своєї голови він переніс на лиса, тому це для геймдеву дуже класна штука. Ну, понятно, що можна от з відео записувати текстури з різних ракурсів, тут от приклад. Так, ну, фокальні лінзи це нам не цікаво, це нам не треба, і маски це нам теж не цікаво, це вже стосується відеомонтажу.
Так, і третій продукт GeoTracker for Blender тут іде. Він теж все по 18 доларів, всі ціни однакові йдуть. Ну, GeoTracker це тут, от, допустим, приклад іде кіт і на нього, тобто кіт це відео, а маска 3D. Щоб совмістити відео з 3D, тут motion, тут от показано автомобілі, це мені не цікаво, це для тих, хто займається відеомонтажом. Але що мені цікаво, тут є така штука, як захват текстур, так само, наприклад, ось калькулятором считає. Якщо якийсь об'єкт складний, ну це тут простий об'єкт показаний, складний і треба його змоделити, то цю функцію можна, GeoTracker можна використовувати як 3D-скан. Да? Тобто ви там дроном або чим облітали, персонаж усе сняли, завантажили сюди відео і тут сумістили, і як 3D-скан, тобто із цього відео ви запікаєте текстури. Тобто оця штука може використовуватися як 3D-скан. Хоча тут показали як... Ну да, тут проєцирувати текстури, але тут вони не додумалися показати з дрона, тут дуже просту штуку. Тому оці три штуки дуже класні, і я в майбутньому буду по ним робити tutorials, поки просто такий коротенький огляд, що є такі штуки, дам посилання на сайт, і кожен бажаючий може скачати ці три програмки, у вас 14 днів є потестувати їх. Ну а далі почистити реєстр і знову 14 днів потестувати. Або ж ви можете зайти на торренти, і на торрентах оця версія вже викладена, всі три плагіна є викладені на торрентах, у кого реальна проблема з грошима, тому що на місяць 60 доларів викинути на ці три програмуліни, це, звісно ж, багато на фрілансерів, а купити тим більше. Тому, так, отакий коротенький вийшов у нас огляд. Лайкайте, якщо вам було цікаво.